Що робити, коли у стосунках є третій, і це не коханка, а теща або свекруха? Твій партнер ніби тебе не чує, а в тебе відчуття, що в нього немає своєї голови. Ти відчуваєш злість, приниження, роздратування, тобою ніби керують збоку. А ти мовчиш або влаштовуєш скандали і з кожним разом втрачаєш повагу до себе і до свого партнера. Знайомо? Привіт! Я Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Запам'ятай про закон ієрархії. Хто прийшов в життя першим, той старший. Це його статус. Але твоя сім'я, нова сім'я, має бути на першому місці. Звернися до системного розстановника. Тут явно зміщення ролей і без корекцій цей сценарій повторюватиметься знову і знову і перейде до твоїх дітей. Вибір за тобою. Подивися на ситуацію без осуду. Можливо, теща або свекруха бояться втратити свою важливість, свою дитину або має незакриті свої історії, не реалізувалася в стосунках. Пам'ятай, це не про тебе, це про неї. Не засуджуй, не давай оцінку, не критикуй. Ми всі не ідеальні і рівні перед Творцем. У кожного з нас своє життя і своя історія. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.